Вітаю вас, шановне панство! Якщо ви займаєтеся садівництвом чи городництвом, то не раз чули про такі сполуки, як мідний та залізний купорос. Багато хто плутає ці препарати або вважає їх однаковими. Але не тут то й було. Тож давайте розбиратись, в чому їх відмінність та як з користю використати їх в своєму господарстві. Хочу нагадати, що ви знаходитесь на каналі Agro-Market, з вами ваш постійний ведучий Макар, і ми починаємо. Мідний купорос – це неорганічна хімічна сполука, яка зазвичай використовується в садівництві та сільському господарстві. Він представляє собою синю кристалічну речовину, яка легко розчиняється у воді. Також він має ряд хімічних властивостей, які роблять його корисним в якості пестицида та фунгіцида. А особливо він шанується за свою здатність знищувати бактерії та гриби. Важливо поводитися з препаратом обережно та дотримуватись базових правил безпеки. Мідний купорос доступний у різних формах, включаючи кристали, порошок та рідину. Форма кристалічного порошку є найчастіше використовуваною в садівництві та сільському господарстві, оскільки її легко розчинити у воді та розпилювати на рослини. Частіше за все, мідний купорос використовують в саду для лікування та профілактики різноманітних хвороб. Стане в нагоді він також власникам ставку, тому що дезінфікує воду, знищує зелені водорослі та спори грибів. Також можна використовувати його для поліпшення загального стану рослин, а саме усунення дефіциту міді у ґрунті. Без достатньої кількості міді рослини можуть відчувати затримку росту. Сульфат міді – чудовий антисептик. Його рекомендується застосовувати для дезінфекції ран у троянд та плодових дерев для запобігання розвитку хвороботворних бактерій та грибків. При цьому важливо завжди дотримуватись рекомендованого виробником дозування. А тепер давайте розглянемо його побратима, який дуже на нього схожий, але водночас цим інший. Сульфат заліза – це універсальна речовина, яка користується великим попитом серед садівників. Найдосвідченіші рекомендують використовувати залізний купорос двічі на рік, весною та восени в якості профілактики від грибкових захворювань та шкідників. Адже саме в цей час наші рослини найбільш вразливі до них. Частіше за все, залізний купорос розприскують весною на дерева та кущі до появи на них перших бруньок. Препарат особливо корисний для деяких видів рослин, які потребують високого рівня заліза, наприклад, такі як азалія, рододендрони або чорниця. Відомо, що ці рослини сильно сповільнюють свій розвиток при дефіциті заліза, тому розчин залізного купоросу для них це дуже важливо. Окрім цього, розчин залізного купоросу допоможе нам позбутися хлорозу листя та покращити загальний стан рослин. До речі, обидва препарати ви можете придбати на нашому сайті за посиланням під цим відео. В аграрії залізний купорос використовується для покращення якості та врожайності сільськогосподарських культур. За відсутності заліза плодові культури можуть зупинити розвиток своїх плодів та починати їх скидати. Тому важливо підгодувати навесні свій город. Перевага препарату в тому, що він не накопичується в плодах, а тому не впливає на наше з вами здоров'я. Окрім цього, розчин залізного купоросу можна використовувати як профілактичний засіб від грибку, розпилюючи його в підвалі чи на горищі.
Підсумовуючи, хочеться зазначити, що обирати між цими препаратами немає жодного сенсу, адже випадки, в яких потрібне їх застосування, в корні різні між собою. А тому було б непогано мати в своїй аптечці їх обидва. Цілком очевидні відмінності у їх хімічному складі призводять до різних фізичних та хімічних властивостей цих препаратів. Сульфат заліза використовується як добриво для рослин, служачи джерелом заліза та сприяє їх підживленню. Його також часто використовують як господарський засіб для боротьби з грибком та лишайником, в той час як мідний купорос є потужним фунгіцидом та антисептиком, який використовується для дезінфекції вигрібних ям, боротьби з водорослями в ставку та різними хворобами рослин в саду. Сульфат міді більш кисліший, ніж сульфат заліза, що може вплинути на його сумісність з іншими речовинами. Враховуйте це в своїй роботі. А тепер, доки ви не пішли, я попрошу вас поставити вподобайку та написати будь-який коментар. Якщо він збере найбільшу кількість вподобайок, ви отримаєте двісті бонусних гривень на покупки в нашому магазині. А з вами на зв'язку був Макар. Зичу вам гарного настрою та всіляких гараздів. Ну і звичайно ж, нехай квітне наша Україна.